Гоу, люди, ви що, реально вірите в те, що коли ви завершили навчання в школі чи в універі, все? Ви вже навчані, ви вже научені, ви вже просто професури, і вам більше нічого навчатися не треба. Окей, але дивіться, як же соціальні навички, як же навички виживання в цьому світі, як же психологічні, емоційні, фізичні, будь-що, дивіться. Ви не знаєте нічого. Ви, як і я, ми народилися отаким двох кіл... від двох до чотирьох кілограмів шматом м'яса, котрий не міг робити абсолютно нічого. Навіть ложечку кушать ви не могли. І усі ці моменти ви напрацьовували, називаються вони навички. І з чого ви вирішили, що коли ви виросли, ці навички вам не потрібно прокачувати? Я постійно на сесіях чую: ой, я не можу ставити власні кордони, ой, я не можу бути сердитою, ой, я не можу бути дитиною, бо це крінж, це крінж, це крінж. І так далі, і тому подібно. Почуйте, це лише відмазки. Або ось такі постійно, що я козирог, тому я жадібний, я лев, тому я така вся пантера, грррр, і за цього в мене постійні проблеми. Я віси, я не можу прийняти рішення, це відмазки. Це просто банальні відмазки. Ви не хочетеся, ви не хочете навчитися новим елементам комунікації або новому, бо вам роками з самого дитинства вдовблювали, що ти от вчишся і все, ти повноцінна бойова одиниця на все життя, обрав якусь професію, все, це до кінця твоїх днів. Але життя мінливе. Наприклад, Чарльз Дарвін у своїх творах казав, що еволюціонуй, а, тобто адаптуйся або вимирай. Іншого, ну, інших варіантів не дано. І адаптуватися нам необхідно із-за мінливості нашого середовища. Сьогодні так, а завтра так, післязавтра взагалі отак. І тому, якщо ви не навчаєтесь ніяким новим навичкам, ніяким комунікаційним елементам, ніякі емоції нові ви в собі не розвиваєте, і взагалі ви зависли, життя переїде вас і поїде далі, а ви таки залишитеся на обочині. Тому ці всі відмазки: я не можу, я дєва, я народилася не в той знак луни, на мене впливає ретроградний Меркурій, тому я такий злий і там когось б'ю і або принижую, і так далі, і тому подібне. Почуйте, це все навички, а навички можна розвивати. І тому, якщо ви не вмієте комунікувати, або у вас малий, ем, малий емоційний діапазон, або ви, наприклад, не, не, ну, не дуже розумні, таке буває, всьому цьому можна навчитися.
І вішенка на торті, коли люди говорять: в мене генетикою не закладено, щоб я був розумний або була розумна. А ви пробували навчитися? А ви що останній раз читали? Хоч щось. Можливо, треба почати. Тому давайте наостанок ще раз. Досить виправдовувати своє безсилля, починайте налагоджувати або навчатися певним навичкам, і буде вам щастя. А якщо вам необхідна допомога, записуйтесь до мене на сесію, будемо працювати з психологією та сексологією. З вами був Євгеній Сінєгін. До зустрічі!